Нещодавно фонд бібліотечної системи Мелітополя поповнився на сто шістдесят сім примірників книг. Гроші на закупівлю підручників, а саме двадцять тисяч гривень, було виділено з бюджету розвитку міста. Бібліотекарі вдячні міському голові Сергію Вальтеру, який посприяв у питанні поповнення фонду.
Співробітниками бібліотеки імені Лермонтова створено виставку, яка має назву «Нові надходження». Книжки на виставці розташовані за науковими галузями.
Не все, конечно, книги, которые мы закупили, здесь поместились. Мы выбрали самые интересные, самые красивые. Думаем, всем читателям они очень понравятся.
До уваги читачів представлено чимало нових екземплярів. Тут є література, яка допоможе здобути знання з ремонту оселі, зробити ковані вироби та створити сценарій будь-якого свята. Не забули бібліотекарі і про студентів. Для них підручники з економіки, юридичних наук та сучасного мовознавства.
У нас в последнее время очень много читателей интересуются именно, э, как говорится, тайнами истории прошлыми. Мы для них, и о них не забыли. Вот «Засекреченные трагедии советской истории», сто знаменитых загадок. Прекрасная книга о Мишеле Нострадамусе. Я думаю, любой читатель придет и на свой вкус найдет все, что ему здесь нужно. Мы ждем наших читателей, пусть приходят. Мы с ними с удовольствием поделимся всеми нашими литературными новинками.
Половина надходжень виключно українською мовою. Це, зокрема, навчальні посібники, які користуються попитом серед студентів. Інша половина – російською. Зараз фонд бібліотечної системи міста налічує майже двісті дев'яносто тисяч видань.